І так, доброго всім времени суток. Сьогодні, як і обіцяв, розкажу, як можна зробити з ось такого D C преобразователя круте зарядне устройство, яким можна заряджати всякі різні акумулятори. Значить, як я говорив, багато мені приносять різних зарядних устройств робити. І от такі, от з такими трансформаторами. Оце, в частності, шість ампер. І от такі огромні. От я там був показував. Тут з нього одним словом можна сварочний зробити. Вот. Значить, в першу чергу, що нам потрібно, щоб зробити якісне зарядне устройство? В першу очередь нам потрібен хороший трансформатор. Трансформатор повинен видавати з вторичної обмотки, ну, як мінімум чотирнадцять-п'ятнадцять вольт. Ще скажу те, що є різні діоди. Оці. Є такі діоди, що просаджують напряження, є такі, що не просаджують. От в даному випадку отакі китайські, вони не просаджують. А якщо отакі совєтські, то вони можуть з п'ятнадцяти вольт перемінки зробити чотирнадцять постоянки. В общем, трансформатор. Зупиняємося на трансформаторі. Обично з трансформаторів виходить два провода. Два провода йде в розетку на двісті двадцять і два провода видає перемен-, перемінне напряження. Там в районі тих же чотирнадцять вольт. Значить, багато таких всяких конструкторів беруть трансформатор, неправильно включають в розетку, він в них помирає, і на цьому їхня розробка зарядного устройства закінчується. Спалили трансформатор і все. Значить, як це все определяється? Отак скажу, як деякі говорять, на око, де тонші, де грубші провода, определяти дуже неправильно. Отут, наприклад, виходні провода товсті, а входні на двісті двадцять тонкі. А тут, наоборот, на двісті двадцять товсті провода, а на шістнадцять вольт, в частності, він видає. Тут йдуть тонкі провода. Як правильно це все определяється? Значить, берете мультиметр, включаєте, от, от я включу на двісті ом. І зараз покажу, як проміряти. Ну, от так як в мене підключена вже от вилка, буду я брати провода і міряти от зразу з вилки, щупами. Так, взяв я щупи, ну і от так от буду показувати, що в нас вийде. Получається в нас сімдесят три і чотири ома. Це е, сопротивлення велике. Дальше. На виході з трансформатора міряємо Сопротивлення. Тут у нас виходить один і два Ома. Значить, де в нас менше сопротивлення, то выход, де більше сопротивлення, туди подаєте двісті двадцять вольт. Е, від себе добавлю. Від себе добавлю, що я в курсі про такі зарядники, в які, в яких от йде регулювання. Е, регулювання напряження, в яких йде по первічній обмотці, де ви подаєте двісті двадцять вольт на разні оці клеми, і у вас міняється на вторічці вольтаж. Я в курсі про такі зарядники. Але якщо ви починаєте і у вас попав отакий трансформатор, навіть от такий, чи от такий, де багато виходів, то ви лучше не експериментуйте, а двісті двадцять подавайте туди, де більше сопротивлення. Далі. Коли ми зробили, коли ми підключили оцей трансформатор, далі нам потрібно спаяти діодний мост. По поводу того, як спаяти діодний мост, я показував відео попереднє. В двох словах розкажу. Е, де біла чорточка, це в нас катод, де чорна, чорний корпус, це анод. Підключаємо один якби провод на трансформатор до катода і анода, і другий провод з трансформатором підключаємо теж катод-анод, де два е, катода це в нас плюс, де два анода це в нас мінус. На D C, так як говорив я, от, де пише in, це в нас вход, тут от плюс, він затерся, тут от мінус, теж не перепутайте. Ще дополнительно стоїть включатель, щоб перевірили, перевірили все, а потім вже включили його. На виході так само. Вот. Мінус, де чорний провод, де красний, вот плюс. І от, от такими трьома буквами це все обозначається. Типа О, out. В общем, англійську не сильно знаю, запам'ятайте це, оцих три цифри. Значить, далі. Е, резистор справа регулює вольтаж, резистор зліва коректує ампераж. Як це працює? З трансформатора два провода підключили на мост, щоб получився постоянний ток. З моста підключаємо на D C, з D C я підключу виходне напряження, покажу, яке буде на мультиметрі. Значить, Зараз я вам покажу, навірно, спочатку перемінне напряження. Ставимо на двісті, щоб нічого не спалити. Підключаємо на щупи, які виходять з трансформатора. Так. Це у нас що, індуктивність від трансформатора. В общем, відставляємо подальше. Міряємо з трансформатора перемінку. Опа, а що з прибором? А, я ж в розетку не втикнув. В общем, вже вечір трошки глючить мене. Так, от, все успокоїлося. Прискладаю щуп. У нас на виході навіть не шістнадцять вольт, так як я раніше міряв, а от сімнадцять і два. З чим це зв'язано? В розетки піднімається напряження. Піднімається, тому що не, не завжди двісті двадцять, буває двісті, буває цей. Більше, буває менше. Далі включаємо отут D C, має загорітися світодіод. Якщо світодіод не загоряється, значить сильно скручений оцей резистор. Значить, далі, що ми робимо далі? Е, підключаємо це все до мультиметра, міряємо, що в нас буде показувати мультиметр. Отак, щоб гарно було видно. Ну от, отак я підключив красний щуп і синій мінусовий щуп до D C преобразователя. І напряження у нас виставлено мінімальне один і два вольта. Ви самі бачили. Трансформатор дає сімнадцять вольт. А на D C ми зрізали напряження на один і два вольта. Дуже крута штука, можна зарядити навіть просту батарейку від часів. Але наперед скажу, що батарейки не розраховані, щоб їх заряджали. Але в екстрених випадках в мене була сідала крона в даному приборі, в мене були сідали батарейки від пульта. Я їх, в принципі, даною штукою заряджав і нічого з ними не було. Значить, оцей резистор крайній правий. Коли ми крутимо по часовій стрілці, ми піднімаємо вольтаж. Крутити резистор треба медленно, щоб він помаленьку піднімав вольтаж. Якщо крутити дуже швидко, дуже чувствительна штука, швидко вольтаж він не піднімає. Значить, от в нас вже два вольта, от в нас три вольта, вже можна простий телефон підзарядити, зробити тільки штекер від цього преобразователя. І так ми от можемо прокручувати медленно і піднімати вольтаж до дванадцяти вольт і заряджати прості акумулятори.
Як гелеві, так і кислотні. От ми піднімаємо, піднімаємо, і от тако з допомогою резистора будь-який вольтаж ми можемо поставити. А з допомогою цього другого резистора ми можемо підкоректувати ампераж. І так, от ви бачили, сімнадцять вольт давав трансформатор. А з допомогою D C, коли ми накручуємо його на, мі... на максимум, у нас напряження виростає, от, пожалуйста, двадцять вольт. двадцять один вольт. Ну, при нагрузці напряжение, конечно, просяде, ну. Вот, пожалуйста, двадцять один вольт. Дуже крута штука. Крутизна її заключається в тому, що можна <clears throat> подати на нього до сорока вольт через отакий трансформатор. І на ньому вже можна коректувати і заряджати всяке разне, вплоть до <clears throat> батарей на фонариках, так і простих батарей, які розраховані на постійний струм і які розраховані приймати зарядку. Ці D C, як я говорив, приблизно до десяти ампер, тобто мотоциклетні акумулятори можна без проблем заряджати. Автомобільні то я ще, звісно, не пробував. По трансформаторах, то цей трансформатор, звісно, слабоватий. Краще брати за базу от такий хоча б трансформатор. Ну або такий. От таке було коротке відео. <clears throat> В кого будуть які питання, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення.